Друзі, вітаю! 4 вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Кінець інформаційного дня і традиційно підбиваю підсумки найголовніших подій. Звісно, сьогодні найголовніша, другий день поспіль трагічна подія, але вже в західній частині України, у Львові. Туди прилетіла балістика, загинуло семеро людей, серед них діти, в тому числі загинула сім'я. На превеликий жаль, дійсно так сталося, що ракета влучила у житловий будинок, де була сім'я, мама, батько, троє дівчаток. Вони всі загинули, залишився лише живий батько. Це неймовірно трагічна подія, так само як трагічна вона була і вчора в Полтаві. І це все свідчення терористичних актів Путіна проти України. Він не може виграти війну в цивілізаційний спосіб, вибачайте, я так скажу, за правилами війни. Мене завжди, знаєте, зачіпає дуже глибоко ця дефініція правила війни. Але навіть це для Путіна не працює, він просто-напросто бере і вбиває мирне цивільне населення і дітей. Реакції в світі на це не так багато. В Білому домі відреагували. Джозеф Байден сказав, що він стурбований, але не змінюватиме свою політику в частині надання Україні дозволу бити вглиб території Росії по військових об'єктах. Тут можна тільки розвести руками і більше нічого не додаси. Але Міністерство закордонних справ Литви сьогодні викликало представника посольства Росії та висловило йому протест через російські терористичні акти в Україні, які стали останнім часом. Чому б так не зробити решта міністерствам по всьому світу і оголосити бойкот Росії? Це було б дуже слушною такою не те, що там пропозицією, а дуже слушною дією показати всьому світу, хто є такий Путін. Ракетна атака минулої ночі, можливо, була не такою масованою, але трагічною. Трагічною, як і удар по Полтавському інституту військовому зв'язку. Втім, є одна примітна деталь. Останніми днями все частіше шахеди залітають на територію Білорусі. Запускаються з території Росії, але залітають туди, там пролітають, військова авіація їх супроводжує, не збиває, вони повертаються в Україну, хоча випадки збиття шахедів на території Білорусі вже були. Лукашенко це ніяк не коментував. Мені це все вказує на те, що Кремль все ж таки намагається спровокувати Лукашенка на участь у війні проти України на стороні Росії, але він цього робити вперто не хоче і потрішку демонструє всьому світу, що він ще, знаєте, має якісь там дуже далеко, глибоко в душі, якісь зерна демократії і співчуття до всього людства. Сьогодні він помилував 30 ув'язнених за злочини протестної спрямованості, так звучить у амністії. Відповідний указ з'явився на сайті Лукашенка. Імена політв'язнів не вказані, але відомо, що серед помилуваних 7 жінок, 23 чоловіки.
Більшість засуджених – це батьки неповнолітніх і малолітніх дітей. Це, до речі, третє помилування у Білорусі за цей рік, що раніше Лукашенко таким ніколи не відзначався. Тому цікаво поспостерігати за риторикою зараз Лукашенка, тенденційністю його дій. І я коли чую повідомлення від своїх колег, що Лукашенко ось-ось уже розгорне бойові загони Збройних сил Республіки Білорусь на кордоні з Україною і розпочне наступ на територію України, ну, відзначаю просто, що цього не стається, тому я говорив, говорю і поки що залишаюсь на тій позиції, що Лукашенко не буде долучатися безпосередньо армії Білорусі до війни проти України. Хоча я чудово пам'ятаю, звідки до нас прилітали ракети, звідки розпочалося широкомасштабне вторгнення. Але зараз дії Лукашенко вказують на те, що він все ж таки намагається знаходити контакт не лише з Китаєм, а і з Європою, в тому числі демонструючи, нібито Білорусь ще десь якось за його правління може здаватися чи скидатися на якусь європейську країну. Ну, в його хворій логіці, звичайно. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сьогодні підтвердив, що він залишається незмінним у питанні підтримки України. Всі ті розмови, які лунали в останні кілька тижнів про те, що нібито в Німеччині переглядають політику фінансування України, що в бюджеті на наступний рік гроші не передбачені, що взагалі зменшується фінансування військових програм, які Бундестаг супроводжував впродовж вже кількох років, це все розмови. Олаф Шольц запевнив, що він буде допомагати Україні надалі, і в уряді Німеччини наполягають на тому, що зменшення фінансування військових програм Україні не передбачається. Олаф Шольц сьогодні підтвердив замовлення 17 систем протиповітряної оборони IRIS-T різної конфігурації, мається на увазі дальності ураження повітряних цілей, спеціально для Збройних сил України. Говорив, говорю і буду говорити. Канцлер Німеччини Олаф Шольц один із небагатьох, хто в Європі підтримує Україну найбільше. Дійсно дуже хотілося б, аби Олаф Шольц передав Україні ракети «Таурус», щоб ними можна було бити по території Росії. Втім, давайте все-таки зважимо на одну таку деталь. Ракети Storm Shadow у нас є? Є. Скальп французькі є? Є. Атакамси американські є? Є. І толку? Ну, лежать вони на складі, але бити ними по території Росії не можна. Ну, давайте ще покладемо туди ракети «Таурус». Нехай також лежать біля цих, і ними бити по території Росії не можна буде. Тому зараз фактично я констатую, що Шольц є очільником уряду країни, яка друга за об'ємом у світі після Сполучених Штатів Америки допомагає нам під час широкомасштабного вторгнення Росії проти України. І коли лунають закиди якісь на адресу Олафа Шольца, то хочеться сказати, аби нам ще так допомагали уряди Франції в такому ж самому об'ємі, Італії, чому б і ні, Великої Британії, то ми б мали б набагато більше спроможностей відбивати атаки ворога. Але поки що цього немає. І до атак, які відбуваються, до військових операцій, які відбуваються загалом у нас на фронті.
На Покровському напрямку ситуація складна, на Курахівському також. Зведення Генерального штабу Збройних сил України ви, певно, читали, я повторюватися не буду, це справа військових експертів, вони детально все це розбирають. Президент України Володимир Зеленський сьогодні повідомив, що всі визначені цілі Курської операції реалізовуються. Які вони, він не уточнював, але найголовніша, або так, одна з головних, певне, це є саме поповнення обмінного фонду. Завдяки саме цьому напрямку обмінний фонд суттєво поповнився, що відкриває нам нові можливості для обміну військовополоненими. Але сьогодні стало відомо, наприклад, що Росія просто так навіть не хоче забирати своїх полонених військових інвалідів. Ну, говорять, вони нам не потрібні. Не те, що обмін, так, просто заберіть, але вони не хочуть їх повертати додому. І тепер більш детально про кадрову політику, точніше кадрові перипетії, які сьогодні були у Верховній Раді. Вони продовжилися ввечері на засіданні фракції «Слуг народу», де був Зеленський, і завтра також парламент буде розглядати вже і звільнення, і призначення. Єдине, що відразу скажу, у фракції «Слуг народу» розброд і шатання. Реально там немає єдності в ухваленні рішень і вплив окремих міністрів на депутатів, Офісу президента, він свідчить про те, що єдності в цій команді немає вже давно. Зеленський, коментуючи сьогодні зміни в уряді і про долю міністрів, яких звільнять, сказав, що не може прогнозувати, чим вони займуться після того, як залишать свої міністерські крісла. Ну і в принципі це означає, що не всі звільнені отримають посади. Ну, до прикладу, очільник закордонного відомства Дмитро Кулеба сьогодні, до речі, його так і не голосували у парламенті, маю на увазі, не задовольнили заяву про звільнення, яку він написав власноруч. З якихось незрозумілих причин терміново це питання зняли. Він може нібито отримати посаду посла в якійсь країні. Щодо долі інших, поки що ситуація незрозуміла, до прикладу, що буде з Малюською, ніхто не знає. Хоча мені, чесно кажучи, це не настільки зараз важливо. Але Верховна Рада також провалила звільнення міністерки Верещук. Пізніше сьогодні стало відомо, що її таки завтра звільнять. Вона сама написала про це у себе у Фейсбук і наголосила на тому, що на прохання президента чи на його побажання, ну, складно мені сказати, як там було насправді, але вона повідомила, що вона переходить працювати в Офіс президента заступником Єрмака. У Раду також повторно внесли постанову про звільнення очільника фонду держмайна Коваля. Не вистачило голосів за його звільнення, проголосувало 225 народних депутатів, а потрібно 226. Ну, якраз мені особисто засвідчує це про те, що єдності у фракції «Слуг народу» немає і вже дуже давно.
Також напередодні стало відомо, що заступник голови Офісу президента України, професійний дипломат Микола Точицький може очолити Міністерство культури та інформаційної політики, і вже сьогодні після фракції «Слуг народу» цю інформацію підтвердили. На засіданні фракції був Зеленський. Ну, кажуть, що він доводив до «Слуг народу» необхідність підтримати його концепцію оновлення уряду. Бо, в принципі, я особисто, чесно кажучи, не бачу якихось суттєвих результатів в майбутньому від того, що сьогодні міняють одних на інших. Я вчора про це говорив, і сьогодні моя думка не змінилася. Нібито він переконав «Слуг народу» в тому, що треба голосувати за відставку тих, кого вони не проголосували, і призначення тих кандидатур, подання на яких вже готові і внесені, певне, до парламенту. Ну, зокрема, злив інформації вже відбувся. Кого ж, власне, куди призначить? Дмитра Кулебу завтра швидше за все звільнять, на його місце мають призначити заступника Кулеби Андрія Сибігу, який раніше працював заступником Андрія Єрмака в Офісі президента. Германа Сметаніна можуть призначити головою Мінстратегпрому замість Олександра Камишина. Камишин має бути призначений стратегічним радником президента. Якась нова посада, що вона означає, поки що вам сказати не можу, але ймовірно він буде виконувати функції, ті, які виконував раніше, але не на посаді міністра. Ну, в Україні, на жаль, так буває. Наталію Калмикову мають призначити головою Міністерства ветеранів. Вона нині працює заступником міністра оборони. Олексія Кулебу, який раніше був очільником Київської обласної військової адміністрації, мають призначити головою Міністерства регіонального розвитку та Міністерства реінтеграції, які планують об'єднати. Своєю чергою Ірину Верещук, як я сказав, буде призначено заступником Єрмака. Нинішнього голову фонду держмайна Віталія Коваля, якого ще не звільнили, але мають призначити головою Мінагрополітики, хоча там у «Слуг народу» немає великої єдності щодо цього питання, але, певне, Зеленський знайшов аргументи, як їх переконати. Світлану Гринчук мають призначити головою Міністерства екології. Ольгу Стефанишину, яку звільнили вчора з посади віце-прем'єр-міністра, призначать міністром юстиції на місце Малюськи. До речі, йому сьогодні аплодували в залі. Я бачив дуже багато схвальних дописів щодо ефективності його роботи на посаді міністра юстиції. Де вони її бачили, чесно кажучи, сказати вам не можу. Миколу Точицького, як я сказав раніше, це професійний дипломат, призначать головою Міністерства культури. Теж, як на мене, дуже дивне призначення. І Матвія Бідного мають призначити головою Міністерства спорту. Він нині виконує обов'язки. Міністерство інфраструктури буде виділено в окреме відомство. Ну, це Мінтранспорту раніше. Що я вам, друзі, власне, можу додати з приводу таких перестановок кадрових до того, що сказав вище, тобто раніше.
Справа в тому, що концепція взагалі реформування уряду, вона відсутня як така. Для того, щоб працював державний механізм як годинник, потрібно, щоб кількість і назва парламентських комітетів відповідали кількості і назві відповідних міністерств, щоб органи законодавчої і виконавчої влади спільно працювали над підготовкою законодавчої бази, яка і ляже в основу реалізації державної політики. А відтак, ну вибачте, я не бачу ніякої логіки в цьому. Деякі спроби розпочати цей процес були наприкінці парламенту восьмого скликання. Тоді там навіть два законопроекти хотіли ухвалити в Верховній Раді, які передбачали процес створення нових комітетів у парламенті нового скликання. На початку скликання дев'ятого у парламенті також щось типу запускали, але потім все провалили. Слуги народу зайнялися виключно питанням розподілу портфелів. Те, що і відбувається нині. Тобто мова йде не про державну політику, а про розподіл посад. От що я бачу, власне, за цими кадровими ініціативами. Подоляк сьогодні коментував ці всі кадрові зміни і говорить, ну, маю на увазі Подоляк, це радник Єрмака, і говорить, що ми побачимо те, наскільки це ефективно потім. Поки що давати висновки зарано, але треба це робити, тому що нові люди на нових посадах працюють краще. Певна логіка в цьому є. Але вони працюють за тими правилами, які були, інших просто немає. Тому про яку ефективність ми можемо говорити. І на завершення, друзі, новина зі Сполучених Штатів Америки. Адміністрація Джозефа Байдена сьогодні може публічно звинуватити Росію у спробах вплинути на цьогорічні президентські вибори у США через підконтрольні Кремлю засоби масової інформації та онлайн-платформи. І це не нове. Таке було і на попередніх виборах, і ще не на попередніх, перед попередніми виборами. Кожного разу Росія втручається у виборчі процеси. Ну, зокрема, мова йтиметься про російський пропагандистський телеканал іномовлення Russia Today. Чому він мовить на Заході, я, чесно кажучи, не можу отримати для себе відповіді. Це не про свободу слова, це про толерування пропаганді російській на Заході, яка шкодить демократичному світу. Бо чомусь Росія вважає за нормальне закривати у себе рот, да, тим, хто говорить правду. А на Заході це розцінюють як свободу слова, коли просто брешуть із телеекранів, брешуть на онлайн-платформах і їм дають змогу це робити надалі. Ну, це якась дурниця. Окрім того, мова буде йти про дезінформаційні операції Росії, які здійснюються як через американських, так і неамериканських суб'єктів. Я от пригадую історію нібито початком громадянської війни на території Америки, коли говорили про неконтрольований потік мігрантів з Мексики. Ну там такого в принципі не було. Було купа спростувань, що ніхто ні з ким не воює, ніхто ні проти кого не стріляє і все нормально. Але активно поширювали такі наративи через соціальну мережу Twitter, яка називається тепер X, про те, що там вкрай все складно. Сьогодні є також така тенденційність, і Я абсолютно не маю сумніву, що росіяни активно працюють на інформаційному полі не лише в Сполучених Штатах Америки, а й в Європі в тому числі. І викривлюють громадську думку в оцінці тих дій, яку треба було б зробити адекватно до дій, вибачайте за тавтологію, Росії на території різних країн, в першу чергу на території України. Дякую, друзі, що були зі мною. Це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь, коментуйте, вибачайте, що задовго, бо якраз от кадровий такий кейс, як на мене, треба було розібрати детальніше. Завтра обов'язково вам повідомлю про всі новини, хто кого куди призначив, хто кому Рабінович. Тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайте. Все буде Україна!